Darco має повну пропозицію димохідних систем. Це означає, що за допомогою наших елементів можна збудувати навіть найскладнішу димохідну систему для відведення димових газів від опалювального пристрою. Тобто в асортименті також є пристрої, які підвищують ефективність цих димохідних систем або побічно сприяють, наприклад, зменшенню споживання пального. Я маю на увазі тут стабілізатори тяги димаря. Запрошую подивитися відео, в якому ми розповімо про принцип роботи цих пристроїв. Стабілізатор тяги димоходу – це пристрій, який ефективно обмежує і стабілізує занадто велику тягу у димоході, як у правильно підібраних, так і в габаритних, де занадто великий переріз каналу. Чудово працює в умовах, коли занадто велика тяга димоходу викликана змінними погодними умовами, наприклад, сильним вітром. Заслінка в регуляторі тяги врівноважена таким чином, що утворення в димарі занадто великої тяги, яка перевищує значення, встановлене на ручці регулятора, викликає її відкриття, чим забезпечує приплив додаткового повітря до димоходу. Це викликає зменшення тяги в димоході з одного боку через охолодження димових газів, а з іншого боку збільшення опору потоку, оскільки димохід, окрім димових газів, повинен додатково транспортувати повітря. Зміна встановленого на стабілізаторі тяги тиску відбувається через зміну врівноваження дроселя за допомогою простого поворотного механізму. На стабілізаторі зазначена шкала з нанесеними значеннями тиску. На етикетці ж є знак, який вказує задану величину тиску. У будь-який момент стабілізатор тяги можна вимкнути за допомогою важеля блокування заслінки. В асортименті Darco ми маємо регулятори ер це ер, які монтуються на трубу. Діапазон діаметрів від ста двадцяти до двохсот міліметрів. ер це о – круглі з діаметрами вісімдесят — сто п'ятдесят міліметрів. Доступні також регулятори редукційні зі меншим діаметром, наприклад, сто двадцять або сто тридцять міліметрів. ер це пе прямокутні, призначені для встановлення в монтажний отвір розміром сто сорок на сто п'ятдесят. ер це ве призначені для монтажу в ревізію димоходу і ер це о екс – стабілізатори тяги димоходу з противибуховою системою, яка у випадку появи раптового значного підвищення тиску в димоходній установці відкриває передню частину регулятора, забезпечуючи вихід газів з димоходу.
Стабілізатори тяги димоходу призначені для монтажу на димарі, тобто на ділянці, що з'єднує пристрій опалення з димоходом. Вони також можуть бути встановлені під димарем, в районі вичистки або безпосередньо на ній, чи над відводом вже безпосередньо в системі димоходу. Дуже важливо, щоб стабілізатор тяги димоходу працював у таких самих умовах навколишнього середовища, як і опалювальний пристрій. Іншими словами, стабілізатор тяги димоходу має бути встановлений у тому ж приміщенні, що й опалювальний пристрій. Застосування стабілізаторів тяги дозволяє контролювати надмірну тягу димоходу. У результаті процес згоряння стає більш ефективним, а опалювальний пристрій працює в умовах більш оптимальних для нього. Це призводить до зменшення споживання палива, яким живиться опалювальний пристрій, а також збільшує термін його експлуатації. Слід зазначити, що стабілізатори тяги Darco не збільшують значення тяги, для цього використовуються димотяги, які встановлюються на димохідній трубі вгорі. Натомість стабілізатори тяги призначені для ефективного обмеження надлишкової тяги в димохідній трубі, оптимальної роботи пристрою опалення і зменшення витрат палива на двадцять відсотків.